Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на побудову зображення предметів в лінзах. Отже, перша задача – нам потрібно побудувати зображення в лінзі і охарактеризувати це зображення. Чим відрізняється це зображення від того, що ми розглядали на попередньому уроці? Тим, що ні точка Б, ні точка А не знаходиться на головній геометричній вісі лінзи. Що це означає? Нам потрібно буде з вами будувати і точку Б, і точку А, а саме її зображення. Згадаємо, за допомогою яких промінців ми можемо це зробити. Перший промінь повинен з'єднувати точку, яку ми вибрали, з оптичним центром лінзи. Якщо ви пам'ятаєте, промінь, що проходить через оптичний центр лінзи, не заломлюється. Отже, я намалювала цей промінь, який з'єднав точку Б і оптичний центр лінзи. Другий промінь, який я роблю для побудови зображення точки Б, промінь, який йде паралельно головній вісі лінзи, головній оптичній, після заломлення в лінзі, якщо ви пам'ятаєте, проходить через фокус. Отже, я це і роблю через фокус його. Показую і тягну до того, поки цей промінь не дасть перетин з попереднім. Я отримала точку перетину. Цю точку перетину я називаю точкою B1, оскільки це зображення точки Б в лінзі. Тепер я повинна намалювати зображення точки А в лінзі таким самим чином. Перше, я з'єдную точку А і точку О прямою. Це перший промінець, який я використовую. Другий промінь повинен бути паралельний з точки А, паралельний головній оптичній вісі. І після заломлення в лінзі він повинен пройти через фокус. Також я його продовжую до точки перетину з попереднім променем.
Точка перетину цих двох промінців дасть мені зображення точки А. Намалюємо, що це зображення точки А, і позначимо його точкою А1. Останнє, що мені потрібно зробити, це намалювати зараз стрілочку А1, Б1, тобто зображення нашого предмету. Від точки А до точки Б я малюю цю стрілочку. Отже, А1, Б1 – це і є в нас зображення предмета АБ в нашій збираючій лінзі. Користуючись і порівнюючи стрілки АБ і А1, Б1, можна сказати, перше, що зображення в нас дійсне, оскільки ми отримали точки по іншу сторону від лінзи. Зображення в нас збільшене, оскільки величина стрілочки А1, Б1 більше по довжині, чим стрілка АБ. І перевернуто, оскільки напрямок стрілки у нас протилежний. Те ж саме ми будемо робити в задачі 2. Нам також потрібно побудувати зображення предмета АБ, але тепер вже в розсіювальній лінзі. Отже, починаємо працювати. Знову проводимо з точки Б промінець, який проходить через точку О. Він проходить через точку О і, наскільки ми пам'ятаємо, не заломлюється. Отже, перший промінь для точки Б ми побудували. Другий промінь іде наступним чином. Паралельно головній оптичній вісі. Після заломлення в лінзі він повинен пройти так, щоб проходив цей промінець через точку F. Ось таким чином. Ви розумієте, що якщо в нас промінець іде до лінзи, то він повинен бути пунктиром. Будуємо зображення точки А. Знову з'єднуємо лінією точку А і точку О. З'єднала. Цей промінь не заломлюється, тому я його намалювала у вигляді прямої. Другий промінь повинен йти наступним чином. Паралельно головній оптичній вісі до лінзи.
І після заломлення в лінзі повинен йти таким чином, що перетинається в точці Е в попередньому фокусі до лінзи. Тепер позначимо точку перетину помаранчевих промінців точкою B1. Ось вона в нас. А перетин голубих промінців точкою А1. Отже, ми також знайшли зображення точок А і Б. З'єднаємо їх за допомогою стрілочки. Ми отримали зображення нашого предмета АБ. Давайте охарактеризуємо стрілочки, які ми отримали, і скажемо, яке зображення в нас вийшло. Оскільки зображення знаходиться по ту ж сторону від лінзи, що й сам предмет, то воно є мнимим, уявним. Отже, зображення уявне. Дивимось на величину стрілочки А1, Б1. Вона зменшилась порівняно зі стрілочкою АБ, тобто зображення зменшене, і ми бачимо, що напрямок стрілочки АБ і А1, Б1 співпадають, тобто воно пряме. Розглядаємо третю задачу. В нас з вами є положення головної оптичної осі лінзи, є положення джерела світла і його зображення, отримане в лінзи. За допомогою побудови нам потрібно з вами розібратися, де знаходиться лінза, яка вона, і знайти фокусну відстань. Що ми будемо робити тут? Ми починаємо з вами характеризувати зображення. Оскільки зображення і саме джерело світла знаходиться з однієї сторони від головної оптичної вісі, то це буде збираюча лінза. Як знайти її положення? Ми беремо з вами зараз за допомогою прямої з'єднуємо точки S і S1 і проводимо цю пряму до точки, до перетину з головною оптичною віссю. Точка перетину нашої прямої з головною оптичною віссю дасть якраз нам точку оптичного центра лінзи. Тобто це в нас точка О. Тепер я можу провести перпендикуляр до цієї точки і отримати лінзу, а саме збираючу лінзу. Ось таким чином. Показала, що це в мене збираюча лінза. Тепер я повинна знайти фокус лінзи. Яким чином я це буду робити? Проводимо промінь, який йде через точку S паралельно головній оптичній вісі. До лінзи провела. Потім точку перетину цього промінця з лінзою і точку S1 я також повинна з'єднати за допомогою прямої, що я і роблю. З'єдную за допомогою прямої і веду до точки, до перетину з головною оптичною віссю. Перетнула в мене лінію КН, і точка перетину цієї лінії з головною оптичною віссю якраз дасть мені фокус. Отже, це в нас фокус. Вимірюючи відстань ОФ і показуючи її з іншої сторони, я можу виявити фокус з другої сторони лінзи. Будь ласка, подивіться на домашнє завдання. Потрібно вирішити задачу. Під час лабораторної роботи учень дістав чітке зображення запаленої свічки. Яка фокусна відстань і оптична сила лінзи, якщо відстань від свічки до лінзи становить 24 см, а відстань від лінзи до екрана 12 см? В нас в умові задачі є наступні характеристики. Величина D, відстань від свічки до лінзи, дорівнює 24 см. Величина F, відстань від лінзи до екрана, дорівнює 12 см. Потрібно знайти F велике і D велике. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно скористатися формулою тонкої лінзи. Чекаю ваші домашні роботи. До побачення!